Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Олена, і сьогодні у відео покажу вам покупки з магазину АТБ. Там проходить дуже класна акція до Дня закоханих, так що, кому цікаво, я вас запрошую, звичайно, до перегляду. І розпочну я з саме акції, що я сьогодні отримала. От прям прибігла з АТБ і хочу з вами поділитися. При покупці певних продуктів можна отримати ось такий цікавий бокс Love is. Я вже тут прочитала, це виготовляє місто Дніпро. Тут має бути якась навіть підвіску можна отримати, якісь QR-коди. Зараз я дам донечці, і вона буде його збоку тут розпаковувати з плівочки. Ми подивимося пізніше, що тут знаходиться. От, і це жуйки мого дитинства. Ми так чекали якісь, знаєте, ось саме ці наклеєчки з якимись певними побажаннями. Ой, це нам так було цікаво, це прям <laughs> школа моя юність. Отже, тут донечка збоку розпаковує, а я буду продовжувати показувати вам, що купила на акціях. Взяла ось такі асорті фруктово-горіхове, своя лінія, класна штука. Чи на перекус, чи ще щось, тут і горішки, і мигдаль, і сушений банан, і ананас. Класно, беру і буду брати. Також взяла халву, своя лінія соняшникова ванільна. У мене дуже любить чоловік їсти халву, тому взяла. Також взяла ось таку шипучку різнокольорову. Тут вийшло в мене її от, 325 грамів на 48,96. Нехай буде. Сама люблю і донечка любить. Так, далі. Взяла ось такий мікс-салат, вітамінний коктейль, тут 125 грамів. Мені часом здається, що в АТБ не дуже вигідно брати. От, але була на нього якась акція. Часом в рукавичці буває, чи в Арсені трошки дешевше. Але була просто в АТБ, люблю зараз такі салати, як до гарніру чи салат робити, то дуже класно. Отже, давайте, <laughs> вже донечка тут збоку розпакувала, сидить, просто радіє, що тут ми отримали. Так, коробочку я зняла, повертаємося до боксу. Ось так <laughs> він відкривається, як... Прям, я не знаю, як якась така штучка. Що тут у нас є? Давайте я подивлюсь на карточки. Ага, Love is, це, напевно, ось такий магніт тут є. Склади список з думкою про нього. <laughs> Добре, цікаво. Які в нас тут йдуть цукерочки? Пломбіріні йдуть з вишенькою. І йдуть ось такі. З чим це? Якийсь зефір. Навіть таких ніколи не купувала, не знаю. А так, ще є ось такі Paradise Island з кокосиком.
Так, є ось такий леді смородина. Цікаво, це, напевно, якесь желе має бути смородинове. І леді вишня. Не знаю, я таких цукерок навіть не бачила, чесно, в продажі. Бамбіта, сеньоріта бамбіта. <laughs> Цікаво. Так, лісова білочка. Теж не бачила. Цікаво, що це за виробник. Потім подивлюся. Смак сирок. Ось такий. Так, ну і, звичайно, це Love is, це банан, а це в нас апельсин. Напевно, жуйки якісь. Чи що, такі великі, але це одна штучка. Що тут у нас? А, жувальна цукерка. Це цукерка жувальна. Діткам від 3 років можна. А це теж якби одна така штучка, що тут написано. Тут все якось так заклеєно, цікаво. Ну, добре, будемо пізніше розбиратися. Так, труфеліні, тропік кокос, а мадам Бувож, чи щось таке. Так, ще одна наклеєчка така. Так, у нас є дві таких не наклеєчки, а магнітики. Вгадувати її бажання. <laughs> Цікаво, це прям <laughs> цей, для АТБ було виготовлений цей боксик. Так, що в нас тут є ще? Додаткова знижка. Якщо пред'явити оператору АЗК, діє на разову заправку від 35 до 200 літрів. Код дійсний до 1 квітня. От. Якщо, не знаю, подарую, напевно, Укрнафта батькові. Ось така сертифікат на знижку Укрнафта. Так, далі, що в нас ще залишилося з цих, значить, вжух, моє криптокохання в тебе на балансі. Також тут треба якийсь QR-код ззаду просканувати і щось отримати. Цікаво. І що це в нас? І гарантовані подарунки в додатку АТБ. Тут теж треба відсканувати QR-код і отримати свій от подаруночок. Цікаво. Ніякого ми там нічого <laughs> більше не виграли. <laughs> Так, показую далі, що придбали на акції. Так, фрутеллу взяла жуйки. Також взяла, були на акції Рошен, ось такі батончики. Теж якось на перекус. Це молочний шоколад, це чорний шоколад. От люблю ці батончики. І це з кокосом. Дуже солодкий, але смачний. Так, потім взяла ось такий дольки мармелад желейний, це від своєї лінії. Дуже рідко я взагалі такі якісь дольки цукровані беру, але цього разу вирішила взяти. Так, вирішила спробувати ось такий десерт.
Від Президент сніданок, сир кисломолочний зі сметаною 9% і тут з курагою. Вперше таке беру, але чогось вже такого, знаєте, хочеться. Мені не хочеться заморочуватися з приготуванням сиром, сметаною. Це зранку, так вже готове, думаю, попробую. Інколи в мене просто часу зранку немає бавитися на це все. Так, далі взяла згущене молоко, з'явилося в нас в магазині АТБ. У мене вже давненько вафлі стоять. Я думаю, візьму. Це в нас йде іриска. От, до того в нас не було. Дуже рідко чомусь саме цю згущенку завозять. Також взяла два лимончики. Зараз якась така віруска ходить, що треба чай з лимончиком пити. Також взяла ще ось таку згущенку з вівсяною кашкою і з бананчиком. Зранку теж дуже люблю, дуже полюбилися мені <clears throat> такі сніданки. Так, взяла котекс акційні, саме нічні, такі жіночі штучки потрібні на акції були. Ще взяла в'язочку бананчиків. От, не було на них ніякої акції, але, я думаю, гарні виглядають, то візьму. І, бо якраз в мене вівсянка і молоко згущене, думаю, а бананів вже немає. І була на акції ось така Далмаюр, це баріста кава. Тут 250 грамів, входить 70% значить, виду арабіка, перепрошую, та арабіка 30% і 70% робусти. От. Не пробувала ще такої, мені просто цікаво, яка вона на смак. Каву я люблю в будь-яких її проявах. І одну чашку кави зранку я їм. Так, донечка в мене відкрила, а що це? Ось ці от жуйки. Тут що в нас є? Три штучки, так? Ось таких три штучки було. Так? Все, більше не було, тільки три. І що це? А, це в нас перевідна наклеєчка. <laughs> От, цікаво. Ну, у нас колись були такі звичайні паперові, хто пам'ятає, то і з всякими такими побажаннями, колись ми їх збирали, обмінювали, в кого були подвійні. От, та й таке. Так, дівчатка, мені потрібна ваша порада. Підкажіть мені, де ви купуєте діткам колготи. Я щось вже була тепер на роботі, і біля нас відкрився там магазин, ось такий Дюна. Думаю, зайшла, і минулого разу я брала з такою посиленою п'яткою теплою. От, в принципі, класні ті колготи, але мені щось дуже важко підібрати дитині тепер розмір. Вона росте, як в мене, як на дріжджах. Взяла цього разу 134-140, але мені здається, не знаю, зараз розпакую, а можливо, вже навіть будуть замалі. Бачу, що тут вони пишуть: Червоноград виготовляє, бавовна 75%, поліамід і еластан 2%. От, взяла цього разу такі червоні. Щось і по колористиці в них так не дуже що дає вибрати. Але написано, що це є 8-10 років. От, ну, не знаю.
Доця, ти вже така 140, скільки маєш сантиметрів? 142. <laughs> Кажу, може, мені будуть за малі, давайте більше. Вона каже, та ні, тут пише 8-10, ну нам тільки 8,5. Каже, беріть ось ці, точно мають підійти. От. Ну, мені цей колір з тих, що там пропонували, ще якісь бордові, чорні я не хотіла. Бежеві в нас є. З малюнками ніякими не було, такі, знаєте, щоб цікаві. От, я вирішила взяти червоний. Ну, думаю, <laughs> червоних в нас ще не було, то візьму. Щось, не знаю, Львів великий, значить, вибору десь такого, а то не дуже сильно і є якийсь вибір, і щоб було, знаєте, якісно, щоб носилося, щоб зразу це не раз вдів і воно не покушлатилося. Так, тут кого цікавлять ціни, що купила на 930 гривень. Я просто в шоці. Що купила? Як сходила, я не знаю куди, і що купила, не знаю що. Одним словом, ось такі у нас зараз у Львові ціни в АТБ станом на 11 лютого 2025 рік. Все, дякую вам всім за увагу. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!